І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху, а саме підготовлюємо свої вулики, тому що будемо робити відводки. Сім'ї в нас поїхали на Запоріжжя. Ну і частина сімей залишилась на другому точку, і з них будемо робити відводки на одну рамку печатного розплода. Дружина готує рамки, ось навощує на нуклеуси, ще другу частину будемо заселяти, тому що перша частина вже заселена. Нарізали канді. Ну і заселяємо без кормушок оцих внутрішніх. Зараз вам покажу. Без оцих кормушок. Їх почали відливати, але реально розуміємо, що не встигаємо, тому що вже неділю, практично неділю, 4 чи 5 днів лежать уже матки у нас в кліточках, їх потрібно обов'язково заселити, тому не встигаємо, ставимо просто перегородку і закриваємо пленкою. Зараз я вам покажу. І також, ну, паралельно хлопці відливають вулики там по хіміселеновських. Покрасив 30 практично днищ, криш, коротше, і ну, це шестирамочники, нуклеуси як позаселяли. Так, стоять наші нуклеуси. Теж не було часу їх красити. Поприкручували тільки льотки і все. І зараз вам давайте покажу, як це все виглядає. Бджола сидить. Ось, а ні, то не матка, думав матка. Коротше, поставили три перегородки, закріпили пленку, пленка на один і на другий відсік і все. Отак працює. Не буду відкривати. Отак бджоли газують, все хорошо. Ну і канді ложили на дно самого вулика. Воно в пакеті нікуди не розтікається, тому що воно таке, як вата. Все. Заселили тут бакфаст і італьянка. Коротше, 19 чи 18 нуклеусів. Паралельно все робимо, щоб його побистріше все зробити.
Я на сонечку. Панельки стоять. Ну і коротше, що ми маємо? Оце з панелі йде. Чисто з панелі зараз 2 кВт заходить. Ну і на зарядку батареї 1,86. Ну, коротше, 1,9 кВт. Ну, 2 кВт. Чисто з панелей заходить сейчас. 10 панелей, 2 кВт. Неплохо. Бесплатная электрика, короче. Так, друзі, всіх вітаю. Зараз на пасіці знаходжусь. Виставили свої нові вулики вже, тому що ті бджоли, які були сім'ї, ми продали з цього точка на Запоріжжя. У нас забрали з вуликами. Ну і зробили ось з другого точка сім'ї взяли, сюди перевезли, зробили відводки, перших 22 відводки. Ну, на цих тільки криші не покрашені, тому що вчора не хватило краски і не докрасив. Ну і починаємо такими партіями робити. 22 відводки зробили на плідну карніку. Отак бджоли облітуються, тільки що я повідкривав їх, тому що вчора заселив і десь до годин двох вони стояли просто закриті. Ну а зараз ось повідкривав і потихеньку почали бджоли облітуватися. Отак все виглядає. Дуже красиво, я би сказав. Ну, отак, друзі. Отака картина вирисовується. Похилився наш забор, треба зробити, тому що, ну, чесно, часу дуже-дуже мало. Ну і сюди також будемо ці платформи заповняти. Сьогодні ще і завтра ще дві партії відводків буде потрошки більше, тому що не встигаємо і паралельно і на замовлення відливаємо, і відливаємо собі, щоб швидше позаселяти. Це шестирамкові. Ну і наставка в нас буде 145 корпус, покрашений, жовтий колір буде. Я думаю, доволі непогано. Тому, друзі, якось отак, таке коротеньке відео знімаю. І так, коротеньке відео, як облітуються наші нуклеуси. Вчора виставили, 3 дні постояли, сьогодні це у них перший день обльоту. Бджілки літають потихеньку. Отак. Дуже красиво. Перші 19 нуклеусів. Також сьогодні ще будемо 9 виставляти і потім ще останні, які доселили 19 штук. Якось отак.